Вітаю! З вами програма «Від вулиці до вулиці» і я, Тетяна Орлова. Вашу вулицю перейменували? Тут і зараз розкриваємо таємниці нових назв.
Декомунізація. Процес усунення із суспільного, політичного і правового життя залишків комуністичної ідеології. Закон України про декомунізацію набув чинності двадцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Згідно нього, перейменуванню підлягають населені пункти, вулиці і підприємства, назви яких мають комуністичне походження. У Вінниці над новими топонімами впродовж півроку працювали п'ятнадцять експертів разом з громадою.
У цій програмі розкажемо про вулиці, названі на честь Валеріана Боржковського, Миколи Амосова та Володимира Антоновича. Вулиця Володимира Антоновича знаходиться у районі Педагогічного університету. Раніше вона називалась Артема. Антонович Володимир Боніфатійович – історик, археолог, етнограф, професор Київського університету, автор понад трьохсот праць з історії, археології та етнографії України, член Київської громади, засновник Київської школи, редактор і видавець архіву Південно-Західної Росії, унікального багатотомника документів і матеріалів з історії правобережної України шістнадцятого-вісімнадцятого століття. Соромно жити в краї і не знати ні самого краю, ні його людяності. На думку Володимира Антоновича, зміст історії розкривається не в сфері державних засад і політичних стосунків, а в проявах народного життя, громадських і національних відносинах. Цю думку він відстоював впродовж усієї науково-педагогічної діяльності. Народився Володимир Антонович у Махнівці, нинішнього Козятинського району. Закінчив другу Одеську гімназію, медичний та історичний факультет Київського університету Святого Володимира. У тисяча вісімсот шістдесят першому році приєднався до так званих хлопоманів, які вважали, що український народ має право на своє національне відродження. Вчителював у середніх навчальних закладах столиці і паралельно досліджував історію України. Потрапивши до Київської археографічної комісії, Антонович почав докладно вивчати архіви. Результатом цього стало восьмитомне видання «Архів Юго-Западної Росії». На той час це найповніше зібрання документів з історії правобережної України шістнадцятого-вісімнадцятого століття. Володимир Антонович став автором численних науково-дослідницьких робіт з історії козацтва, гайдамаччини, селянства, шляхти, міст і міщанства, церкви і духовенства України. У тисяча вісімсот сімдесятому році його запросили до Київського університету. Після отримання звання професора Антонович очолив його історико-філологічний факультет.
У тисяча вісімсот вісімдесятому створив Київську школу істориків, з якої, власне, і почався відлік сучасної класичної науки. І саме Антоновича називають родоначальником української археології. За власною методикою він дослідив стоянки періоду палеоліту, неоліту, провів розкопки трипільських поселень, древлян та створив їх класифікацію. Останні роки життя учений провів у Ватиканському архіві, де знайшов чимало матеріалів з історії України. Вулиці Тельмана у місті уже немає. Натомість з'явилась Валеріана Боржковського. Перейменована вулиця знаходиться на Старому місті. Боржковський Валер'ян Васильович. Етнограф, археолог, статистик, громадський та земський діяч. З тисяча дев'ятсот другого року жив у Вінниці, працював землеміром. Очолював Староміське товариство садоводів, Староміське товариство взаємного кредиту, Староміську просвіту. Один з активних учасників українського громадського руху у місті. Гласний Вінницького повітового земства. За доби Української революції комісар у Вінниці. Розстріляний більшовиками. Валер'ян Боржковський походить з родини священника села Мізяків, тепер Калинівського району Вінницької області. Закінчив Шаргородське духовне училище, потім навчався у Кам'янець-Подільській семінарії, однак був виключений з неї за участь у нелегальній народницькій організації «Подільська дружина». Тоді ж був взятий під нагляд поліції, навчання продовжив в Одеській семінарії. Повернувшись до Вінниці в тисяча дев'ятсот другому році, Валер'ян Боржковський розгорнув активну наукову і громадську діяльність, заснував Вінницьке староміське товариство садівництва, працював у земських установах, належав до складу різних муніципальних комісій – шкільної, економічної, шляхової, з будівництва Пироговської лікарні. Та найбільше священника за освітою приваблювала історія та етнографія. Валер'ян Боржковський детально вивчав побут і культуру селян Поділля. Йому належать цікаві розвідки з культури парубкування, ґрунтовне дослідження з культури лірників на правобережній Україні. За версією деяких дослідників, саме він очолював масонську ложу у Вінниці. Восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року активного діяча призначили Вінницьким повітовим комісаром тимчасового уряду. А за два роки зі встановленням радянської влади надзвичайна комісія та Вінницький губернський революційний трибунал видають розпорядження про арешт Боржковського. першого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розстріляний Київською Ч К. Вулиця Миколи Амосова, раніше відома як Медвєдєва, знаходиться в районі медичного університету. Про видатного хірурга, на честь якого її назвали, розкажу зараз.
Амосов Микола Михайлович. Видатний хірург, біокібернетик, філософ, письменник, академік Національної академії наук України і Академії медичних наук України, лауреат державних премій. Створив першу в Україні клініку серцевої хірургії. Вперше в Україні почав робити операції на серці зі штучним кровообігом. Уперше в ес ер ес ер виконав протезування мітрального клапана. Уперше в світі створив і запровадив антитромботичні протези клапанів серця. Народився Микола Амосов в селі Ольхове, неподалік Череповця, в сім'ї сільських інтелігентів. Змалечку його привчали до роботи на землі. Єдиною відрадою для хлопчини були книги. Завдяки їм маленький селянський будиночок родини Амосових наповнювався інформацією про величезний багатогранний світ. З тих самих пір майбутній академік уже ніколи не розлучався з літературою, в якій сам зміг залишити помітний слід. Микола Амосов отримує два дипломи – інженера і медика. Однак мирне життя порушує війна. Влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року він потрапляє у фронтовий госпіталь. За хірургічним столом проводить усю війну. По її завершенні продовжує хірургічну практику. Амосов працює завідувачем відділення хірургії Брянської обласної лікарні, в якій створює власну методику оперування легенів при раку та туберкульозі. За шість років проводить таких операцій більше, аніж його колеги по всьому Радянському Союзу. По цій же темі захищає спочатку кандидатську, а згодом і докторську дисертації. Поворотним у кар'єрі геніального хірурга стає тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. В Мексиці він вперше стикається з операцією на серці, в якій використовується апарат «Штучне серце». Тоді його інженерні та медичні знання зливаються разом. Повернувшись на батьківщину, Микола Амосов починає роботу над власним апаратом, не полишаючи оперувати. Кар'єра талановитого лікаря стрімко злітає вгору. Він стає директором Інституту серцево-судинної хірургії у Києві. За майже чверть століття кардіохірургічної практики Амосов провів понад шість тисяч операцій на серці. Останню зробив, коли йому виповнилось вісімдесят.